З краплі сонця у тілі фіолетом галявин підніматиму вечір. А іще в гроні ягоди спілі, аплодуєте? Браво! Вкрила грація плечі плющем. Назвемося богами. Хто не вірить, той враг легкодухий. І я самий непоборений страх. Бджілко, слухай, тілом сонця з ефіру ми не піймані діти. Нам би репану, сіру шкіру зняти та вдіти блискотиння яскраве, золотавого плеса, передмістя Полтави. Сонце крапало з весел човняра, у Харона тканка пахне дощем. Бджілка сіла на гроно. На, прикрийся плющем.